Ой, ми познайомилися на злагодженні. То було так інтересно. Я, ну, він пішов по лісі, той дощ іде, і приніс мені е, ягоди. З собою в мене не було нічого, ні каву там на чому заварити. Він мені приніс таганок отой там з газовим балончиком, ото ми пили каву, все. А коли ми вже приїхали з злагодження, ото вже е, Олександр мене там на каву запросив. Ну і так, так якось закрутилося все. І потім ми вже поїхали на бойові, зізванювалися. Він заступав на позиції, а я сиділа на К С П. Олександра забрали тоді переді мною вісімнадцятого на Сумщину. Мене сюди перевели. З Чернігівщини, оце вже на Харківщину, їздила на евак. п'ятого грудня мене пустили в першу відпустку. Ну і я поїхала ж перше на Сумщину до теперішнього чоловіка в зону бойових дій. В квітні місяці поїхали у відпустку, то розписалися. Я ще з дитинства гралася, там купляли постійно набори якісь, там шприци, один одного лікували. Ну, так якось після дев'ятого пішла в медичний коледж. Після коледжу мені захотілося піти на службу. У мене е, батько колись е, служив митником і в, так, в поліції, ну тоді в міліції ще на той час. Мені дуже подобалась форма, у нас постійно в селі були прикордонники. Е, мої батьки відкрили магазин, вони заходили, пили каву, розказували, як то служба. Ну і мені подобалось, то я, я хотіла служити. У тринадцятому році пішла на службу перша. Відслужила свій контракт е, з тринадцятого по шістнадцяте. Служила на Великій Кісниці, з Могилів-Подільський загін. Потім за сімейними обставинами я звільнилася в шістнадцятому році. Потім в мене в сімнадцятому народилась донечка. Як почалась війна, поїхала в воєнкомат, пройшла медкомісію, здала всі документи. Ну, але вони мені тоді так, дзвонили, дзвонили і не знайшли місця. І, виходить, я у... працювала там на цивільних роботах, працювала в магазині, таке, і поїхала за кордон. В Чехії працювала на автозаводі, на складах, потім поїхала побачити Германію, працювала в Мюнхені в готелі. Але я повернулася на Україну. Ну, але вже там в мене було в планах, що я приїду. Батькам я не казала, звісно. Було в планах то, що я приїду і зразу йду в воєнкомат. Побула з малою, все. Сидиш отак, у нас, ну, у мене через город Молдавія вже. Молдавані там весілля якесь грають, музика грає, а ти сидиш без світла, ну не можеш кави собі зробити, ну якесь таке.
Я поїхала в Т Ц К, пройшла медкомісію, ну, буквально за два дні ми при-, я пройшла то все там з тими аналізами. Проходила так, як звичайні всі військову підготовку Б З В П. Була тактична підготовка, вогнева підготовка, інженерна підготовка, психологія була. Я попросилася в того офіцера, який відбирав, попросилася в комендатуру швидкого реагування першу. Він спочатку каже, та ви жінка, ви ж розумієте, там же ж це, і ви ж знаєте, що то, це війна, це не іграшки. Я кажу, я розумію, ну, ви готові? Кажу, да. Було в нас злагодження перед е, виїздом на бойові. Там мене поставили на посаду е, фельдшера, мені дали течика, ну, санітарну машину, дали водія. Я ще людей не знаю, все, вивозять мене в ліс, той дощ лиє, я сіла спереді в машині, плачу, думаю, боже, куди мене привезли. Другий день вже якось так почали, познайомилися з усіма, з колективом. Цей колектив у нас, ну, хороший був. Вони вже почали мені настрій там піднімати, зробили всі умови для мене, поставили е, каркас, желізний бак там зверху, топили, вода гаряча, ну, зробили всі умови. У мене був дуже хороший начмед в кошарі, який мене дійсно за один місяць він мене так підтягнув, ну, я, що я навіть то, що не знала в цьому, в коледжі, нам того не розказували. Він, він мені за місяць буквально дуже багато розказав, він має великий бойовий досвід. Вони імітували там поранення, ну і підвозили евак там до, до моєї машини. Ну, чесно, є що згадати, було дуже весело. У нас була третя штурмова застава, молоді хлопці, вони, вони всі старалися, щось придумували, там, е, шифрувалися, там тими листями себе робили оці е, маскировки. Ну, було цікаво. Вернулися злагодження і виїжджати вже на е, бойові. Ми були на Чернігівщині. І одного дня я якраз прийшла зі зміни, що зібралася їсти готувати. Позвонили з К С П, сказали, що треба їхати, бо там хтось захворів. Я думаю, зараз беру, бо в мене е, були ліки в будинку, я зберу, думаю, зберу рюкзак, зараз занесу в машину і вже скажу водію, будемо їхати. І я тільки зібралася до машини, щось там, сестра до мене позвонила, я не дійшла до машини і, і дивлюся, тільки такий свист і бах, все, щось зірвалося. Я, <laughs> естественно, розтірялася, вдарилася головою, <laughs> коротше, забігла в кімнату, давай будити того санінструктора.
Закричала, злякалася перший раз, думаю, не знаю, що робиться, кажу, вмирати не хочу, паніка. Тут хлопці через дорогу від мене жили, дронщики, давай прибігли мене за руки, давай тягнути, ми тебе спасемо. Я кажу, не трогайте мене. Але вже потім, коли ми ввечері згадували, через пару днів там ввечері сиділи, пили каву, згадували, то я вже сиділа, сміялася, кажу, яке би кіно вийшло з того всього, якби хтось зняв той момент. Мене підтримує чоловік. Ну, я знаю, що ну, я тут не сама. Важко тільки тим, що я постійно сумую за, за донькою. Хочеться додому, вона дзвонить, вона, вона скучає, вона каже, коли ви вже будете вдома. Але я думаю, ну, колись вона виросте і ну, буде гордитися тим, що я пішла. Взагалі я сюди прийшла, тому що, по-перше, я хотіла на службу повернутися, по-друге, мені вже так надоїла ця війна. Потрібно йти, тому що якщо всі будуть сидіти вдома, то то ніколи не закінчиться.